А, двоє туалет.
Там авік. Пізда у мене, Стас. Вони на саді вже.
Оп, тут можна Блять! А ні, можна все-таки, сука, ножичком убить.
Хорош, блядь. Блядь. Він не розвернувся.
Та да, якщо б він не розвернувся, було б вообще шикарно. Ти думав, що все, відос закінчився, але ні. У мене є до тебе маленьке звернення. Якщо тобі сподобався відос, будь ласка, постав свій лайк, підпишись і залиш свій коментар. Мені буде приємно почитати. А якщо в тебе є бажання зробити мені ще більш приємніше, то переходь на мій канал, там буде повне відео від цієї нарізки. Подивись, тож заціни, як тобі. І знову ж таки залиш лайк, коментар і підписку. Дякую.